Політолога Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Ігорю, ну ми тут, дивіться, вчергове за Орбана зачепилися. От знаєте, мені кожного разу, коли ми говоримо про Орбана, ми нібито, або про Угорщину, ми нібито, знаєте, танцюємо. Крок вперед, два назад. Ну, нібито приїхали, нібито поговорили, нібито про щось навіть почали домовлятися. У підсумку повертаємося, проходить там навіть не доба, та проходить е, ніч, і, власне, ми повертаємося до того, з чого розпочинали. п'ятдесят мільярдів ми не проти, але давайте кожного року будемо е, мати право вето, щоб їх е, не дали Україні. Ну і, власне, про те, що, виявляється, до е, зустрічі президента Зеленського з президентом чи з Віктором Орбаном, коротше, е, треба трошки почекати, тому що шлях дуже довгий.
Дивіться, тут насправді немає нічого дивного, це політика Орбана, і він цими речами займається вже багато років. Тут ми йдемо на поступки, тут ми нагадуємо, що в нас є якісь свої особливі інтереси і потреби. Робимо це на певну аудиторію, потім знову повертаємося до того, що казали раніше, і так безкінечно по колу. Але я переконаний, що насправді рішення, наприклад, щодо виділення грошей Україні вже давним-давно прийнято. Угорщина прекрасно знає, що вона не зможе його заблокувати. І Орбан користується останніми оціми годинами, по суті, там, ну, сьогодні і завтра, да, для того, щоб якось ще донести там певну позицію і для внутрішнього користувача пояснити, що він не від, не відступив і не, і, значить, не, не здав жодним чином якісь там угорські позиції.
Це такий театр у мікрофона, да, це такий, от, правда, говорять, в вашому театрі переігрывают, такой, все, ми...
Але е, е, так, так. Так, слухайте, це ж взагалі характерна особливість будь-яких політиків-популістів. Тобто він нічого тут не вигадує такого особливо нового. Ми можемо таких прикладів знайти багато в різних країнах. Щоб далеко не ходити, такими речами, але більш професійно, тут треба сказати, займається його кумір і його ідол Дональд Трамп, да, якого він згадував там в останньому інтерв'ю, наприклад, французьким ЗМІ, де говорив про те, що от прийде Трамп і, значить, наведе порядок, буде мир і так далі. Тому це, це нормально. Сіярто тут говорить про практичні речі, і, до речі, дуже важливо, іде з представниками України е, на кладовище і там віддає шану е, українським воїнам угорського походження, які загинули у війни проти Російської Федерації. А, говорить про те, що ми хочемо відстояти якісь там права, знов-таки, угорської меншості, ну, хоча це міфічна історія, в них прав на порядок більше, ніж у будь-яких представників національних меншин в тій же Угорщині, наприклад. Але а Орбан робить іншу заяву, що я якби не проти п'ятдесяти мільярдів, але от це не шантаж. Він, до речі, навіть вжився, це цитата. Він казав, що це не є шантажом. Я от навпаки думаю про якісь там принципи і цінності Європейського Союзу. Ну, це дуже смішно виглядає, бо йому вже Європейський Союз передав привіт або чорну мітку і сказав, що якщо ти надалі будеш порушувати якраз принципи і цінності Європейського Союзу, то в тебе будуть дуже великі проблеми. Тому це театр, це вистава.
Це намагання поки на себе зосередити увагу, а коли вони будуть конкретно голосувати за це рішення, Орбан або проголосує, я навіть зараз більше до такої схиляюся думки, що він проголосує, тобто він продемонструє цю єдність, ну або в крайньому випадку піде вже протореною дорогою попити кави або там, можливо, чаю, да, а може з'їсти якийсь там <laughs> чебурек, який буде продаватися, чи якусь канапку, яка там буде в той далі, де вони будуть голосувати. Але він заблокувати вже це рішення не може, і це помітно навіть по його заявам.
Хочеться продовжити вашу думку в частині того, що Пітер Сіярто в Ужгороді відвідав кладовище, в цвинтар, де, власне, поховані наші військові, і в тому числі угорського походження. Коли вони е, говорять про права угорської меншини, то, мабуть, треба наголошувати, що перше право – це право на життя. І коли вони блокують вступ України в НАТО, то, власне, вони ставлять під ризик життя, в тому числі угорців. Ну, зрозуміло, і українців, і а, інших а, представників інших народів, хто тут живе. Але виходить, Ігор, як це так, що це за дивна ситуація? Ну, ми вже начебто звикли до того, що Угорщина завжди проти України. Хоча так от об'єктивно подивишся, ніяких причин нема. Тут сказати, що тут хтось погано відноситься до Угорщини, ні, так само, як до всіх наших сусідів, за винятком тих, хто на нас напав. Але ж вони ще блокують по, по факту на завершення вступу Швеції в НАТО. І здається, на перший погляд, що якихось суперпротиріч між Швецією і Угорщиною нема. В чому справа?
А, ні, дивіться, там є один цікавий дуже момент. Якщо ми от про Україну я пізніше скажу, Швецію в чому суть? Шведи, вони як демократична відкрита країна, вони собі абсолютно дозволяють публічно робити певні заяви, якщо їм щось не подобається, що відбувається в Угорщині в контексті європейських там цінностей і стандартів. І вони кілька разів казали там і, і голосували на різних там майданчиках, що ну от угорці там ну не те роблять, що вони повинні робити. В них же в тому році була заява з боку представників угорського уряду, що ну типу шведам треба припинити втручатися, вони це назвали внутрішні справи Угорщини. Ну не критикувати, наприклад, за катастрофічну ситуацію зі свободою слова в Угорщині. Вона там є. Тобто це ж відома всім історія на рівні Європейського Союзу. Тоді найцікавіше, профільний міністр шведський відповів, що він забув спитати там у когось, що йому робити, як йому ну, говорити, представляти свою країну і на що звертати увагу. Тобто шведи просто ну, зайняли тут таку позицію, що е, розуміючи прекрасно, що угорці можуть трошки потягнути час, але фінально вони нічого проти зробити не зможуть. Тут питання саме знов-таки Орбана як популістичного такого лідера, е, який схильний до автократії. Йому дуже важливо, щоб до нього типу ставилися з повагою, в його розумінні, е, прислухалися і так далі. А коли хтось з ним веде себе абсолютно спокійно, на рівних, да, і не збирається, ну, там, співати йому якісь дифірамби і вказує на якісь там речі, які є критичного характеру, ну, вони на це, відповідно, ображаються. І це не тільки стосується Швеції, це було таке ж саме з Фінляндією. Вони також тоді робили заяви, що, ну, типу, фінам тільки не треба коментувати, що ми там робимо всередині країни, це ж не ваша справа і так далі. Але фіни, як і шведи, до речі, це також проігнорували і сказали, що вони будуть робити те, що вважають за потрібне, якщо це не суперечить демократичним принципам і стандартам. А от з Ukraine тут ситуація трошки складніша, і тут є два моменти. Перший момент – це отой дикий ресентимент, який присутній взагалі в угорському суспільстві і який привів Орбана до влади. Тому що він на цьому ресентименті, от знаєте, за цією тугою за минулим, дуже-дуже далеким минулим, це ж кінець Першої світової війни, це Тріанонський договір, те, що Угорщина була там більшою країною, потім втратила території і так далі. Ну, два рази, до речі, під час світових війн вона опинялася не на тому боці. Ну, це також привід для певних роздумів. Але у багатьох в Угорщині такий ресентимент присутній. Оця ревізіоністська політика, яка спрямована в тому числі на ті території, які раніше на певному етапі, я підкреслюю, на певному етапі, в силу різних причин, ну, імперського в основному характеру, там входили до їхнього складу. Хоча ніколи не були їхніми, і вони там не, не, не зароджувалася там їхня держава, да, вони ніколи не починали звідти там своє життя, і не можу сказати, що це наші там землі впродовж там багатьох-багатьох століть. Але в них оця історія присутня, Орбан на цьому грає, він знає, що частині електорату це подобається, і відповідно він цей фактор використовує. Тим більше, що Україна, ну, виглядає тут, знаєте, для нього такою зручною мішенню, враховуючи всі ті проблеми, які ми маємо через наших супернеадекватних сусідів ненормальних, які називаються росіянами. І Орбан цим користується. І, ну, другий момент тут ще присутній в тому, що Орбану та насправді дуже подобається Путін. Йому подобається та система, яка побудована в Російській Федерації. І він би, якби в нього були просто інші можливості, ресурси, можливо, діяв би точно так же, як Путін. А він цього робити не може, тому що, ну, немає в нього таких можливостей, ресурсів. Він член, Україна його член Європейського Союзу, з нього вона нікуди, і, і НАТО, з них вона нікуди не вийде, тому що Орбан може, ну, безкінечно про це розказувати, але він прекрасно знає, що без цих двох альянсів, ну, Угорщина не зможе нормально жити і функціонувати. Але, ну, в нього що це, знаєте, невдоволення, незадоволення залишається, і він його виплескує, на жаль, спрямовуючи на Україну, вважаючи, що він, ну, от, користуючись наявністю угорської меншини, може викручувати руки і робити все, що він вважає за потрібне. В нього, до речі, схожа історія раніше була з іншими країнами, які є членами Є С. У нього ж територіальні претензії, умовно кажучи, в такому ревізіоністському плані, практично до всіх країн, які його оточують, які є членами Європейського Союзу. Він виступав з такими ж заявами і намагався там наїжджати і на Словаків, і на Румунів, і так далі. Але, ну, це просто закінчилося швидше, бо вони всі ж на рівних, члени Європейського Союзу. Йому там дуже чітко пояснили, що не треба такими речами займатися, а він заспокоївся. А от Україна поки не член Є С, він відповідно цією ситуацією користується.
З іншої сторони, хочу підійти до території Росії і тих, хто її таким або інакшим чином може підтримувати, до того, що будівництво найбільшого російського газопроводу в Китаї опинилося під загрозою зриву. А відповідно, на Росії дуже люблять кічитися тим, що вони з Китаєм на, на короткій ногі, вони все вже порішали, вони вже все зробили, вже все повирішували. І загалом, хто проти нас з Китаєм, традиційно кажуть вони, е, кидаючись при цьому на амбразуру і кажуть, от зараз Китай подойде, як старший брат, і зараз все порішає, забуваючи про те, що Китай то може порішати, але на їхніх територіях також. Е, в іншому справа. Е, що з будівництвом цього найбільшого російського газопроводу? Е, з одної сторони, ми говорили про те, що Китай дуже сильно, йому не подобається та історія, що, виявляється, ті незбиваємі ракети Росії, виявляється, можна збивати системою «Петріот», яка їх може перехоплювати, і це не дуже подобається Китаю. З іншої сторони, знову ж таки кажуть про те, що ем, китайська економіка не настільки е, велика і не настільки добре себе почуває, як може здаватися на перший погляд.
Дивіться, це комплексне питання. Ну, щоб закінчити з економікою, в них на сьогоднішній день там дуже погана ситуація. Вона ще не критична, але вона наближається до кризи. Два тижні на їхньому фондовому ринку відбуваються такі речі, які потенційно можуть призвести до обвалу. І вони зараз змушені вгашувати туди величезну кількість грошей, щоб якось це втримати. До речі, Сполучені Штати за цим спостерігають, так знаєте, ну, з одного боку спокійно, з іншого боку, ну, певний елемент такого, знаєте, там злорадства, він, можливо, десь присутній, але вони, ну, не хочуть, щоб ринок рухнув, тому що це ж потягне за собою якісь інші зміни взагалі в світовій економіці. Це перший момент. Другий момент. Китайська економіка, і це парадокс. Раніше хвалили всі Китай за те, як він боровся з ковідом, але ця економіка найдовше виходить з цього постковідного шоку. Вона не відновилася до тих темпів, які для них є прийнятними. І, відповідно, вона, ну, починає гальмувати свій розвиток. Да, вона демонструє темпи зростання, але ці темпи зростання недостатні для Китаю. Вони повинні зростати на набагато більшу кількість відсотків, ніж це відбувається зараз. Оскільки в них економіка експансіоністська, тобто вона експортна, вона побудована на тому, щоб захоплювати якісь нові ринки, виходити на нові ринки і, відповідно, все туди продавати. А в них є проблеми, і проблеми, ну, об'єктивного характеру. І е, от третій момент, ну, це якраз момент пов'язаний з ракетами, які не настільки круті, як розказує Російська Федерація. І, до речі, з тим, що Росія от спробувала в останні пару місяців, ну не те, що відірватися від Китаю, але е, спробувала нагадати, що вона типу геополітичний суб'єкт. Е, її оці е, шури-мури, по-іншому не скажеш, там з Північною Кореєю, насправді китайців дратують, тому що Китай, ну, по-перше, це вважає своєю сферою впливу, а по-друге, вважає, що це стимулює Північну Корею до певного фальстарту з точки зору тих провокацій, які вони здійснюють, і е, країни регіону на ці провокації реагують, е, стрімко збільшуючи е, відрахування на оборону. А Китай не встигає реформуватися, ну, реформувати, модернізувати свою армію так, з такими ж темпами, тому що має проблеми в економіці. Тобто тут коло замикається певною мірою. І, ну, далі Російська Федерація намагається окремо там якось активно співпрацювати з Іраном. Е, ну, Китаю вся ця історія не дуже подобається. І фінальний такий штрих, чому от всі ці проекти, які вони зараз там будують, там і газові, до речі, і нафтові, вони, ну, по суті, в замороженому стані. Бо Китай, тим не менше, розуміє ступінь свого впливу на Російську Федерацію, і він хоче вибити собі, ну, максимально сприятливі умови. Ну, вплоть до того, що Росія буде ледь не сама доплачувати не те, що там за будівництво, а спочатку і за транспортування всього того, і робити колосальні знижки. Тому що Китай по-іншому просто це не буде купувати. Вони розуміють, що вони можуть так отиснути, і вони цей тиск продовжують. Тому от в комплексі це дає таку картинку, що не настільки там, знаєте, безхмарні відносини між двома країнами, і оці спроби Росії якось там нагадувати про свою типу суб'єктність Китай дуже сильно дратують, і він включає відразу механізм дуже простий, дуже прямий: заморозимо якесь будівництво, зменшимо обсяги торгівлі, і, ну, доки там не пройде тиждень-два, можливо, трошки більше, на Росії не одумається, не повернеться знову до того, що було, ну, було раніше.
Тут цікаві події відбуваються в цій частині світу, тому що а, дійсно всі озброюються, і а, окрім а, цих хлопців з Північної Кореї, все ж таки тут і є вплив Російської Федерації. Я це читаю з заяву Дмитра Медведєва, який каже, що вони хочуть розмістити на Курилах нові види озброєння, бо їм на японців начихати, а японцям, вочевидь, це не дуже приємно. І взагалі, якби все воно якось загострюється, загострюється. І мені здається, знову ж таки, не просто так була спроба навіть використання японських снарядів для артилерії української армії. Там трошечки не пішло через їх конструктивні особливості, але факт залишається фактом, що, здавалось би, наскільки це все далеко від нас, а все це пов'язано. Ви якісь бачите, які речі, які відбуваються в тій частині світу і впливають на нас?
Ну, це...
Ну, дивіться, світ глобальний, і ви, відповідно, ми, цього, ми, ми на сьогоднішній день в центрі цієї глобальності. Комусь це може там не подобатися, але це факт. Ми не з власної волі там опинилися, і дійсно це запустило процеси по всьому світу. І дійсно, ну, Японія настільки далеко, вона не мала якісь там дуже тісні відносини з Ukraine. За останні півроку ситуація дуже сильно змінилася. Починаючи з того, що в кінці двадцять третього року Японія була третьою країною після Німеччини і Сполучених Штатів, саме країною, не, ми не говоримо про Європейський Союз в цілому, які найбільше дали грошей Україні, там більше двох з половиною мільярдів. От в цьому контексті, ну, японці розуміють, що ситуація в Україні і проти, ну, боротьба України проти Росії може в перспективі допомогти і їм. Тим більше, що вони, як і Україна, мають з Росією точно таку ж проблему. Росія тимчасово окупувала території, суверенні території Японії, як тимчасово окупала суверенні території України. І те перемога України, ну, для них створить якийсь там прецедент, які вони можуть використати для того, щоб ці території повернути. Ну, а те, що там Медведєв розказує, що вони якусь нову зброю будуть розміщувати і тому подібне, я просто нагадаю шановним глядачам, що вони оцей Ленінградський воєнний округ, який взагалі під боком, і який вони обіцяли ще більше року назад відновити, максимально наситити зброю і так далі, він до сих пір існує тільки на папері. Ну, у них ресурсів просто на це не вистачає, бо все, що вони виготовляють і або вигрібають запасників, вони кидають в Україну. Ну, то на Курілах вони можуть розмістити тільки якісь, ну не знаю, або дуже стару якусь техніку, або якісь там муляжі, і робити вигляд, що ці острови і взагалі ця територія знаходиться під їхнім контролем.
Ми сьогодні показували це відео, як Шойгу ходить по об'єкту, який цілком логічно потрапить скоро під ураження силами і засобами Збройних сил України, і розказує про те, що треба збільшити виробництво калібрів. Ми тут жартували на тему того, що, виявляється, Міноборони таки трошечки бреше, коли каже про те, що калібри ніколи не заканчиваються.
<laughs> Та вони закінчуються, і насправді, бачите, ми ж це, ну, помічаємо навіть в хвилях оцих атак. Якби в них їх була величезна кількість, і вони виготовляли їх набагато більше, ніж виготовляють зараз, вони б ці обстріли вели частіше. Вони змушені підлаштовуватися під ситуацію, і от час від часу навіть Шойгу або якісь інші там урядовці, ну, вони проговорюються, да, вони по суті говорять те, що є насправді, що є цифри на папері, які, можливо, розказують Путіну, і там з яких Путін виходить, коли він там щось планує, а є реальність, що чогось не вистачає, щось на півзібраному стані, щось, ну, не факт, до речі, що кудись долетить, прилетить, або взагалі буде, ну, в дієздатному стані, його можна буде застосовувати там на полі бою. Ну і багато таких речей. І Помітно, що санкції вони діють не так швидко, як нам би, скажімо, хотілося, але навіть оця максимальна мілітаризація економіки Росії і оті колосальні гроші, які вони виділили на цей військовий бюджет, ну воно все одно не дає того ефекту, на який вони розраховували. Ну просто про це ніколи Шойгу не скаже і не скажуть інші російські урядовці, але ж є ще один дуже важливий момент, який їм не дає розвиватися і робити те, що вони хочуть. І він називається корупція, яка на сьогоднішній день просто страшна на Росії. До речі, був там от останній рейтинг зранку сьогодні сприйняття корупції. Росія там сто сорок перше, здається, місце десь на рівні з Угандою знаходиться. А корупція розквітла взагалі максимально. Чому? Тому що ті олігархи, які залишилися вірні режиму, їм, по суті, на відкуп віддали військово-промисловий комплекс, щоб вони хоч десь заробляли. Ну от вони на ньому і заробляють, але там все по такому принципу. Раніше вони крали там вагон собі, вагон державі, ну а зараз, оскільки мова йде не про вагони чогось там, а про зброю, ну, значить, одну ракету державі, а іншу у вигляді грошей, відповідно, собі в карман. Так воно працює, тому вони не встигають поповнювати всі ті запаси, які в них були ще до початку широкомасштабної війни.
Ну і, до речі, та Україна покращила позиції в індексі сприйняття корупції, отримала тридцять шість балів зі ста можливих, і е, наразі наша країна посідає сто четверте місце поміж ста вісімдесяти.